При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
У київській школі чотирикласниця Маша на перерві розбила голову об батарею. Одразу зателефонували матері. Жінка кинулася до школи. Доки прямувала, від класного керівника дізналась. Донька в медпункті, а швидку ніхто не викликав.
Взрослые люди, педагоги, администрация школы не находят критичным травму головы у десятилетнего ребенка, который лежит, спина в крови, все в крови, но они считают, что это не критично. Медсестра говорит, что э, э, скорую не вызывают пока до приезда родителей.
Яна сама зателефонувала у швидку та разом із дитиною поїхала до лікарні. У школі ж пояснюють, для надзвичайних ситуацій є певний алгоритм дій. Цього разу вийшла плутанина, бо класний керівник зателефонувала спершу мамі, а треба було викликати швидку. Принаймні такі результати шкільного розслідування.
Є наказ про притягнення до дисциплінарної відповідальності осіб, які порушили оцей алгоритм, а саме медичної сестри, яка мала повідомити одразу класному керівникові, що негайно треба викликати швидку допомогу, а також заступнику директора. Вона, в принципі, могла продублювати виклик швидкої.
Під дописом мами у Фейсбуці батьки діляться схожими історіями.
Зі струсом головного мозку був на уроках, а далі приїхав сам додому.
Дитина зламала руку на фізкультурі, так вони не повідомили батькам і залишили доньку до кінця уроків, а потім ще й на подовжений час.
Зараз Яна написала заяву в поліцію. Жінка звинувачує школу у ненаданні дитині медичної допомоги. А десятирічна Маша відновлюється після травми. На дівчинку ще чекає М Р Т, консультації нейрохірурга та окуліста.